Всім привіт, Леонід Котвицький. Значить, хочу зараз пожати трошки гантельки від грудей. Закупився зараз парою саморобних гантелей, бо довго шукав, довго шукав, знайшов дешевший варіант. Вони саморобні, там максимум до 36 кг. Я, звичайно, стільки не буду зараз чавати. От, і в них там є деякі недоліки через те, що саморобні, що коли знімаєш диски, то остальні починають тако не падати, але крутитися. От. Але ціна там була прям дуже відчутно дешевша, і я замовив, закупив через OLX аукціон. Так, я, звичайно, буду починати з менших ваг. Значить, що зараз? 36 мінус 14. Всього лиш 22 кілограми. Так, значить, з двох 22-шок. Да, я вже розм'явся, поштовхав трошки гирю 24-ку, щоб тут особливо плечі були розм'яті. Ну і починаю. Трошки буду набавляти, ну, звичайно, до розумної міри. Просто зніму, так, мені вже майже 50, так, от, ну і як для такого віку, я вважаю, треба займатися акуратно. Так, займаюся я раз в 2 тижні робив, ну навіть не тому, що так добре, це зарідко все-таки, треба частіше. Раз в тиждень треба тримати себе в тонусі, там хоча б легше тренування. Ну, але село, а тут ще дощі, в мене ще таке тренування в дворі, так, значить, ну і 2 тижні тому десь я тільки це робив. Ну, коротше, вперед. Так. Це ще перші такі напіврозминочні підходи, то я якось там прям моста не роблю, просто лежу собі і вільно, вільно тисну. Я собі трошки тут і тут мушу примотати бинти. Не ради посилення результатів, а тому що ця рука дуже травмована. Тут зв'язки рваті в двох місцях так жорстко. Тут і арматуриною пробито колись було тако з розмаху. Ну, коротше. О, задихав. Ну, ще в мене астма, так. Старість не радість, так. От. Тому не думайте, що такий дохлий, ну але при астмі, особливо перші підходи, така задишка береться. Значить, я чуть-чуть зараз почну намотувати бинти і продовжувати.
Так. Бинти намотую легенько, не то, що я там так туго зжимаю, знаєте. Тому що якщо туго затиснути на одній стороні, перше, мені ні до чого перетискати собі судини і все. Якісь рекорди жати, навіщо? А по-друге, що якщо туго з одної сторони, то падає динаміка. Одна рука провалюється сильніше, ця не пускає, починає жати отак. От, мені це не потрібно. Так. Так, прибавлю зараз по одній штучці, це буде плюс 3,5, 25,5. І то, мабуть, вже й буде основна вага десь така. Ну, така вага якраз норм, так, 25,5. Так, це я третій раз вже пробую ними. Це не перше, там тільки купив і все. Перші рази взагалі бовтало. Чи може четвертий, тому що я звик гирі жати дві 24-ки. От, а гирі зовсім не та динаміка, їх тяне в бік, викручує кисть. Ти мусиш зводити до середини. І тут береш гантелі, і тебе починає мотати, зовсім не те. Ще й зараз права ліва рука трошки можуть асиметрично йти. Але вже став вирівнюватися. І так, я попробував і 36 докрутив до максимуму. Ну, але це дуже вже з великим мостом. От, і на один-два рази тільки. І так, прям ривком. Ну, а ривки справа досить дурна. Я не на змаганні, на що воно мені, так. Крім того, якщо ривок штанги від груді, то ти ще тако прогинаєшся штангою і робиш пружиниш. А гантелі тут грудь особо не допомагає, в основному руками. Що теж трошки кладеш, ну все одно не те.
Коротше, весь ривок іде сюди на суглоби. А на що мені таке щастя? Особливо в віці вже під 50, тому що вже що-що, но суглоби в цьому віці треба дуже берегти. Ще м'язова сила не впала так явно. Не помітив я такого прям падіння. А от суглоби, зв'язочки зараз ой-ой-ой. Чуть що і вже все міняється. Так, пішов далі. Значить, роблю я не дуже великі паузи, колись робив по 5-8 хвилин. Так, збирався силами, відходив. Це така манера силова. Силова. Але для росту м'язів краще короткі проміжки. Так? Хто новачок, то взагалі може і по 40 секунд, 60, хто вже більші ваги жме, то одна, там, дві, може 3 хвилини, так, ну але не затягувати, тому що все охолоджується, організм набирається сил і особо стимулює вже не м'язи, а витривалість, щоб накачувати м'язи, збиратися силами до підходу. От. А якщо короткі проміжки, відносно короткі, то вже йде більш на м'язи. Так, тиснемо далі. Все-таки трохи підбавлю. Кожен кружок це 1,75, два кружки це 3,50. По одному накину. Щось, ну, легко йде. Ну так, ще 1,75 добавлю, а більше вже, мабуть, ні, бо то вже буде не на кількість, а на таку ривкову силу, а то мені не до чого.
Так. До речі, я зараз в стадії такого поступового схуднення. Без якогось там прям сушки, знаєте, якоїсь срочної. Ні. Просто поступово худну, бо я вже замучився набирати так і триматися. Я став по чуть-чуть худнути, собі такий трошки виробив режим харчування. Зміг нарешті відмовитись від солодкого майже. Так, це прям окрема історія, бо я такий страшний солодкоїжка. Вот. І по чуть-чуть, по чуть-чуть худну. Тому я зараз не якийсь там в процесі набору сили, маси. Ні, я зараз навпаки не дуже такий наїджений, так, тому сили обмежені. Але тонус підтримувати треба. Поки ще він є, так, значить. Добре. Так, ну що, мабуть, беремо. Так. Ну що, відчувається, що не особо харчуюсь, так, не особо наїдаюсь і займаюся рідко. То, що зараз 2 тижні, то й перед тим було раз в 3 тижні, в 4. Зима, дощі. Зимою в мене завжди така вялість, немає таких особих сил. Але зараз я коли ще так в процесі схуднення, так, то ну, сил явно менше. Я не знаю, як там той Олексій Шредер вмудрявся худнути. От, ну, у нього своя технологія, свій організм. У мене організм з дитинства такий був вялий, завжди дуже швидко здихав. Бачите, тобто я ще плюс 3,5 кілограма, так. Ні, 2 і 2, ще плюс 7. Коли так наїджений був добре, 2 тижні тому вмудрився, правда, через силу вижати. А тут вже 28 вже важко. Значить, що?
Так, 36 мінус 7, 29. Чахленький, так. Але я не збираюсь зараз знову жиріти, хай будемо тако потрошечки, потрошечки худнути. Я помітив, що грудні м'язи поменшали. От, помітив, що поменшали, і думаю, треба позайматися. Ага, вони таки дійсно меншають. Так, ну що ж. Так, чому мені перший раз так не взялося оця 28 на ліву руку, так? Тому що, ну, втомлений це одне, але ж права теж втомлена. Ці сипляться оці от кружки, оце мінус, так. Може, туди якусь пружину буде з часом вставити, щоб притискала при закручуванні. Вони мені так посипали, що я її не взяв. Потім тако розсипав, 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 о, і пішло рівно. Але бачите, це тако 2-3 рази, тобто це вже далі не треба накидати вагу, і на цій вазі не треба особо затриматись. І йшов до цієї ваги. Що зараз буде? Знову заминочка легка. Тобто я откручую з кожної гантелі по 7 кг, так, і 22-ками, так як починав, зроблю ще легенький підхід. Ще чому важливо той легенький підхід, заминка, не тільки там для прогріва зв'язок те все, а ще те, що коли береш великі ваги, які вже не йдуть, починається викривлення. Викривлення. Починає організм якось отак дьоргати, там навскоси, так. Вигинається. Часто організм досить хитрий в нас. І він викривлює тако, і кривими шляхами. Треба так, а він там отако робить. І таки витискає. Якщо це останній підхід, мозок запам'ятовує, що отак от треба криво робити. Я колись так робив, і в мене прямо це. Одна рука жала так, друга отак жала. Причому одна йшла отак навскоси вперед, потім чуть-чуть вижав штангу на перекос. Тоді ця рука дожимала ту перекошену штангу. І так було роками. І потім травмувалася весь час одна рука, не міг зрозуміти, що за діла. А от воно таке було. Тому закінчувати треба все-таки легенькою вагою, щоб організм знову запам'ятав нормальну динаміку. Ну це так, мої хлопські розуміння. Тому відкручу зараз і ще зроблю заминочку. Коли так слабо їсиш, я вже перевірив, можна і тоді займатися, але треба робити значно довші паузи для відпочинку, щоб організм відійшов по чуть-чуть. От, а не хочеться, знаєте, я там не на рекорд якийсь займаюсь. Якщо я бачу, мені вага не йде, я просто беру меншу вагу і роблю так само, в тому самому темпі, тільки меншою вагою.
Так, ну вік під 50, так, це вже ближче трошки стаєш до діда, а не до дядька, так? Тому, звісно, якимись там формами я не похвастаю. Потім все одно напишуть. Ладно. От такий дядько приблизно зараз. Особо не качок, так, в тонусі. От. Трошки тут трапеції якісь є, щось там таке. Так, отут жирок. Колись була талія тонка, це вже жирок. Це жирок, тут теж не втягнеш. Сильно не втягнеш, так, бо жирок не дає. От, але потрошечки зменшується той жирок. От. Тут важливо при схудненні так не спішити, щоб не втратити не тільки жир, а й м'язи. Тому що якщо занадто голодувати, організм м'язи почне розчиняти, витрачати їх на енергію. Там є свій механізм. От. Особливо, коли вже вік, вже гормони не ті, що 20 років, так? І по чуть-чуть треба. Ну, ніби я по чуть-чуть. Хоча щось в мене відчуття, що трошки я вже став і сили втрачати. Але я і рідко займаюся. Треба поновлювати. Ну, якщо хто скаже, чому гантелі, так, є штанга. У мене є штанга зі саморобним таким ще станочком, щоб не впала, не придавила, так. От, його, по-перше, довше встановлювати, ту штангу. По-друге, гантелі чим добре, що вони можна нижче опустити. Якщо це тільки невеликі такі круги, як знаєте, в цих гантелях насипних, як там вони йдуть, бітумні, так? Там великі круги, вони можуть заважати впустити. Я спеціально шукав металічні, хай дорожчі, але кружки менші, вони дають можливість опустити. Бо як великі круги, можеш і так відпустити, але це вже йде розведення, вже небезпечніше для плечей, по крайній мірі. А тут ніби і той самий жим, але опускаєш більш, м'язи більш розтягуються і більш, більш впрацьовуються. От. На жимі воно не так. Вот. Ну, так займаємося в свої близько 50 років. От. Не якась посібник там, що от саме так треба і саме такі ваги. Так, дехто значно більше піднімає, дехто менше, але загальний підхід. Отака от 20-хвилинна невеличке тренування, не вважаючи розмінки. Обов'язково добре розм'яти суглобчики, пожати в різних, то так, то так, пожати різні ваги, особливо з віком. А саме тренування не таке й довге. Ну от, так займаюся. Ага, ще зважити ж скажуть. Дійсно, скажуть, що зважити. Ага. 32. Щось цікаво. Блін, 32. Ну, 32. А що тоді буде ще з двома парами кружків? Я щось не зрозумів.
36. Ага. Це я, значить, чавив 32. Це я чавив 32, а спочатку я чавив 24, а не 22. Ну що ти зробиш? Старість не радість, так? Ще раз перевірочка своєї ваги. Ну, 81,5 плюс взуття. Я десь такий 80-81. Це правильно. Так, коротше. То поправка. Я не з 22 почав, щось я не досчитався. Або мені трошки не так розказали вагу. Там, значить, не 1,75 кожна пара кружків, а 1,5. От тепер буду знати. Чи я вже путаю. Коротше, старість не радість, так? А, 1,075. Ні. 1,5, 2, значить 3. Разом 6. 24 і 6, 32. Тоже ні. Коротше. 24 гиря, без двох пар кружків, так? Ще з двома парами 32. Загадка. Отак, тут ще дві пари влазить. Коротше таке, видно, ваги нерівномірні в тих кружках все-таки. Ну, коротше так, значить, починав я, значить, 24, як я думав. Потім то стало не 28, то стало 32. От, ну до 30... Того мені було трохи тяжкувато, ага. От. Ну, до 36 я вже не докидав. Значить, ще одна то була би десь 34,5, так, півтора. От якби це було би. А ще одна пара була би, це вже було б 36. Ну, коротше так. В будь-якому випадку починаємо з тих ваг, які нам легші. Нарощуємо максимальні ваги на даний момент. Один підхід, може максимум два. От, і заминочка обов'язково меншими вагами. Отакий у мене підхід приблизно, і так я роками займаюся і надіюсь, всі в здоров'ї і в радості теж прозаймаєтеся ще і ще довго.
І ще довше, ніж я. Успіхів!